Подружечко моя люба, дорога, з теплом на серці тебе вітаю. Хай цей день огорне тебе ніжністю, подарує радість і нагадає, яка ти неймовірна. Хочу тобі побажати щастя, чистої любові, міцного здоров'я, натхнення, прекрасного та насиченого життя. Хай кожен твій день буде прекрасним та незабутнім, а поряд завжди будуть найкращі друзі. Бажаю тобі краси та сонця, кохання та натхнення, енергії та радості і чудового настрою, а також затишку та тепла в твоїй оселі. Ти робиш життя веселим, цікавим, красивим. Хай у тебе буде безліч причин для радості. І з кожним роком розквітай та реалізовуй свої найсміливіші бажання. Будь щаслива, хай твої мрії здійсняться. І з днем народження тебе, подружечко моя!